Так, друзі, в мене був такий досить такий слабенький сигнал, але стараюся вже копати практично всі сигнали. Дивіться, тут щось дуже слабенький такий сигнал. Давайте дивимося, що тут. Так. Може мені усміхнеться сьогодні доля. Що це у нас, динарик чи ні? Ху-ху-ху! Єсть! Єсть, красавчик. Зараз я помию і покажу. Так, дякую, дякую.
Але тут я вроді вас і піднімав десь тут у цих краях ще.
Дивіться, яка краса. Просто капець, я не знаю, що це за, за динарик. Дивіться, яка друга сторона.
Копати чорні сигнали, бо, блядь, на кольорових нема.
Офігеть просто. Забираю і ходимо. Ще є трошки часу. Походимо. Фу. Хлопці біля мене. Давайте, хлопці.
Молодець ось.
Дякую, дякую.